П'ять звичок бідності. П'ята є майже у кожного. Перше. Не скаржтеся. Якість вашого життя залежить лише від вас. Друге. Не виправдовуйтесь. Ви нікому нічого не винні. Третє. Не перекладайте відповідальність на інших. Ви самі здатні впливати на будь-яку ситуацію. Четверте. Не знецінюйте чужі зусилля та працю, вкладені в досягнення успіху. Ніхто не знає, яким був шлях цієї людини. П'яте. Не бійтеся змінюватися. Вийти з зони комфорту – це подолати свої страхи і написати новий сценарій. Психологія бідності – це не вирок. Від неї можна позбутися, лише змінивши мислення, звички та підхід до життя. Напишіть у коментарях «Я готовий», якщо додивилися відео до кінця. Це означає, що ви справді хочете і готові змінити своє життя на краще. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не пропустити цікавий контент.